Автор перед вами. Автор програми ринкової інфраструктури області, яка розроблена, затверджена, але була схована. Чому? Тому що для попередньої влади невигідна була ринкова інфраструктура і механізми, які нею передбачалися. Дуже складна ситуація в аграрному комплексі Волині, яка пов'язана і з попередніми діями і діяннями, яка фактично губила ініціативу людей ініціативних, людей самостійних. А я би запропонував сьогодні вже в найближчих селах, сільських радах пошукати державний запас, невитребувані паї, землі запасу і пропонувати цим людям розпочинати саме звідси. І свій фах, і свій досвід все-таки почати з 3 гектарів, і якщо є розуміння, я думаю, що цим вони не обмежаться, але є над чим подумати. Другий аспект, з якого хотів би і почати, і пропонувати і нашому керівництву, і записався вже на прийом до міністра АПК, це все-таки молодіжні проекти, молодіжні програми вже сьогодні, вже завтра. Ну, тих, кого возив в Литву, ну, нам на пальцях розказали. Ситуація ще гірша, ніж в нас, і саме три молоді людини, на той час господарі менші, ніж в нас, у нас 15 гектарів середньо, а там мали щось по 6, по 7, об'єднались в кооператив, бо їх обдурили на чому? Молокозавод аналіз робив і казав, що не так, на ціні, на виплатах. Коли вони об'єднались, вони собі купили апаратуру, почали самі робити аналіз, самі почали вже продавати більші партії. Не буду в деталях, бо це я можу на пальцях, кого це цікавить, але в загальному на сьогоднішній день це 700 членів кооперативу. На сьогоднішній день 52-й газон стоїть на постаменті, як дідусь, який їх на початку обслуговував. На сьогоднішній день 4 супертанкери, які закачує молоко відразу, облікує відразу, жирність виставляє відразу, температуру виставляє і зберігає і ту жирність, і ту температуру, і везуть в Європу. І навздогін вже сьогодні біжить той молокозавод і просить: хлопці, дамо ціну, яку скажете, тільки не вивозьте. Але я, будучи в них на засіданні на правлінні, то був здивований порядком денним. А в них на порядку денному викуп того заводу, який колись їх оббирав. Ну, класичний варіант. І, як на мене, альтернативи немає. Тільки об'єднавшись.
Для мене було дуже принципово, щоб ми запропонували асоціації фермерів все-таки дати свої пропозиції, тому що це саме та структура, яка, мені здається, ну, десь завжди в якійсь мірі була ображена владою, розумієте? Ну, от не дослухалися. В даний момент це, власне, кандидатура, яка запропонована Асоціацією фермерів, яка несе відповідальність за цю кандидатуру і так далі.
Тому думаю, ну і плюс ви чули біографію, да? Тобто людина однозначно зв'язана з селом від агронома і в Росії, і тут, і так далі. Тут і на сьогоднішній діючий фермер, тобто я кажу, що це дуже вдала кандидатура. Я сподіваюся, що навіть там, де може десь трошки, як і в багатьох нас, з нової влади не вистачить там кваліфікації і так далі, там бачення, це все надолужиться тим, що людина безпосередньо тримає плуга.